Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Людмила, ви на каналі Craft Stitch, і я вам показую зараз, що я тут вишиваю. Вишиваю такого гарного песика. Цю схемку мені розробила дизайнер Оксана Степанчук, це український дизайнер, вона розробляє багатокольоровки. І мені вона розробила цю схему за моїм фото. Ну, будемо дивитись, як воно вийде. Наразі мені дуже подобається, дуже все гарно, класно. І, ви знаєте, вишивати приємно. Але я ж така дуже-дуже повільна, <laughs> тому я ще навіть не вишила 20%. Давайте подивимось мою статистику. Можливо, комусь буде цікаво. Так, що тут в мене? Я вишивала 31 день <laughs> і вишила 13 664 хрестики. Це 19,5, бачите, трошки не вистачає до 20%. За місяць я вишила лише 20%. І скільки залишилось ще? Залишилось вишивати 56 536 хрестиків. А ось тут я вишила 13 664 хрестики. Так, дуже-дуже повільно. Але як є. Нехай, <laughs> як є. Зараз у нас були канікули у дітей в школі, в мене на моїх курсах. Але що ви думаєте, що я вишивала? Та ні, дуже-дуже мало, якось я не можу налаштуватися. Я не знаю, як я раніше вишивала, просто могла за день вишити 1000 хрестиків, або, ну, не менше 500 хрестиків завжди вишивала. Навіть коли я приходила з роботи додому, я завжди вишивала. Не знаю, як це в мене виходило, але зараз я дуже повільно вишиваю. Угу. Ну, нехай. <laughs> Буду вишивати надалі, дуже повільно. Покажу вам свої новенькі ножиці, бо мої всі, котрі були ножиці, діти кудись затащили, їх вже нема. І в мене залишився лише один магнітик, більше нема нічого, ніякого магнітику, одні єдині ножиці, все. Десь діти в мене вже кудись подівали. І ще я хочу з вами поділитись такою інформацією, дуже-дуже гарною інформацією. Мені дуже приємно Мені дуже радісно навіть так сказати. Я у своєму відео в попередньому розповідала про те, що хочу допомогти українським блогерам, новим каналам, котрі тільки розпочинають знімати. І я виставила пост в інстаграмі. Ні, не пост, а там було просто в історіях. Потім в сообществі на YouTube я виставила цю інформацію і в відео сказала. І ви знаєте, мені написала одна дівчина, її звуть Аня. Аня, тобі привіт величезний. Канал називається stitchenergy. Я залишу посилання, звичайно, я залишу посилання, тому що новий молодий канал і дуже-дуже цікавий. Насправді, цікавий канал, дуже гарна подача інформації, дуже гарно змонтовані відео і дуже приємний голос у Ані, дуже приємний. Мені, знаєте, так прям зайшло, я декілька відео, там небагато відео на каналі, але я подивилась три відео поспіль і прямо отримала задоволення, таке, знаєте, насолоду для моїх ушей, скажімо так, сподобалось. Дуже гарно. І сьогодні ми з нею проводили консультацію. Для мене це новий вид <laughs> діяльності, скажімо так. І ви знаєте, мені сподобалось. Я отримала величезне задоволення, дуже класно. Маю надію, що була корисною, що мої поради принесуть користь. Будемо спостерігати, але ще я дала домашнє завдання Ані і чекаю виконання. Так що, Аня, якщо ти <laughs> мене будеш дивитися, чути мене, то я чекаю виконання домашнього завдання. З нетерпінням чекаю його виконання. <laughs> Ось. Ще для безкоштовної консультації моєї залишилось 4 місця. Так що, якщо ви молодий український блогер, котрий хоче розвивати свій канал, але ви не знаєте, за що взятись, за що спочатку взятись, що робити, що знімати, як це робити, які повинні бути відео, як налаштувати канал і так далі, то звертайтесь, залюбки вам допоможу. Ще є 4 місця для безкоштовної консультації, для безкоштовного аналізу вашого каналу.
Все індивідуально, сугубо індивідуально, тому що всі канали, всі блогери – це індивідуальність, все-все. Кожний канал, кожного блогера я буду аналізувати окремо, це не є якась, знаєте, там заготовлена там, не знаю, анкета чи ще щось, заготовлені якісь там фрази або рекомендації. Ні, все сугубо індивідуально. А ще що хотіла сказати, якщо ви хочете зі мною зв'язатись, будь ласка, не пишіть мені в коментарях свої номера телефонів. Чому? Тому що це для ради вашої безпеки, бо добре, коли я відразу прочитаю і видалю коментар, щоб вам ніхто не телефонував, не писав і так далі. А якщо я не побачу <laughs> і цей номер телефону залишиться в коментарях, не є добре, бо не завжди дуже порядні люди дивляться відео, читають коментарі, тобто не робіть так. <laughs> Не робіть так, просто напишіть або свою сторінку Instagram, або якщо є Facebook, або пишіть мені на мій емейл, Instagram, Facebook. Всі посилання в мене є в профілі, так що мене знайти дуже легко. Якщо ні, залишайте тільки свій емейл або Facebook, або Instagram, без контактів номера телефона, бо це приватна інформація і не можна її писати в таких, знаєте, соціальних мережах. <laughs> Ось. Так, що ще я хотіла вам сьогодні розповісти, те, що я отримала задоволення, прям, знаєте, так, натхнення і прям маю бажання повторити ще таку консультацію і не один раз. Дуже класно, мені сподобалось. Це для мене нове, це для мене новий вид діяльності, скажімо. І я вдохновилась <laughs> цим. Так, це, мабуть, те, що я не могла знайти, що б мені тут робити, якби не те, що робити, а знаєте, коли ти начебто і те, і се робиш, і якби як завжди, але чогось не вистачає. Не вистачає нового якогось досвіду або нових вражень. І ось я сьогодні отримала ці нові враження.
Класно, класно було. Маю надію, що дівчата не будуть соромитись, що не будуть, знаєте, там думати, навіщо мені це потрібно, і що будуть звертатись, тому що дійсно це потрібно, тому що дійсно я можу вам допомогти, я можу вас підтримати, направити і сказати, підказати вам, що знімати. Я проаналізую вас як особистість і знайду у вас ось цю, знаєте, як кажуть, цю іскру, котру ви розпалите і будете гріти нас, глядачів, своїми гарними, цікавими відео, і ви станете впевнені <laughs> і ви не будете самотні, не будете самі думати, про що знімати, як це робити, яку довжину відео робити і з чого розпочати, або, якщо ви вже розпочали, то куди надалі рухатись. Я залюбки вам допоможу. Я маю досвід, в мене є за моїми плечима 5 років ведення каналу, я перепробувала багато всього, я передивилась дуже багато каналів, є досвід як і власний, і досвід інших, скажімо так, блогерів, каналів, тому маю деякі знання. Також, <laughs> якщо ви знаєте якогось молодого блогера, вам цікаво спостерігати, але ви бачите, що людина робить, знімає, але чогось не вистачає, не вистачає якихось налаштувань, щоб канал просунувся, напишіть, скажіть, що ось звертайся, тобі підкажуть. <laughs> Мені буде дуже приємно, якщо ви так зробите, мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте. І якщо вам навіть зараз не подобається моя пропозиція, то це не означає, що вона не має місця бути, зовсім бути, що я не можу цим займатися, що я не можу там допомагати молодим блогерам, котрі розпочинають, що я не можу розповісти, як налаштувати YouTube канал і так далі. Це лише ваша думка і ваш погляд.
Звичайно, я би хотіла би, щоб ви мені написали в коментарях, залюбки поспілкуюсь з вами. А зараз я буду <laughs> продовжувати вишивати, і я сьогодні, тобто не тільки сьогодні, я вже давненько дивлюсь YouTube-канали на німецькій мові, німецьких блогерів, і ви знаєте, вчора я дивилась, спілкувалась з ними, писала їм в чаті, вони такі, там дві дівчини ведуть, я не знаю, можливо, вони подруги, але вони були на ефірі разом, зараз вони знімали разом свої покупки, і знову у них ефір. Вчора був ефір, і сьогодні в них ефір, вони разом вишивають, вишивають бісером. І такі активні, вони відповідають мені на всі мої запитання. Я написала, що я з України, що вчу німецьку мову. Вони мені російську, там щось на перекладачі в себе там написали. Чи українською? Українською вони щось там мені казали, питали, як в мене справи. Так дуже, дуже приємно, що люди, знаєте, так комунікабельні, відкриті, знаєте, і хочуть, і відкриті до спілкування. Це дуже класно. І зараз в них йде ефір, і я буду вишивати і дивитись, і, можливо, трошечки буду підтягувати свою німецьку. На слух мені потрібно її підтягувати і підтягувати. Та все потрібно, але перше, з чим я хочу розібратись в німецькій, це сприймати на слух, тому що з цим в мене дуже погано, така моя особливість. Не буду нічого казати, така моя особливість з дитинства. Як чую, так і розмовляю. <laughs> Погано чую, погано розмовляю. Ну, <laughs> як є. <laughs> Що казати. Так, піду. Тобто нікуди я не піду. Я буду сидіти спокійненько собі, вишивати і дивитись вишивальний німецький YouTube. Всі українські блогери, котрі випустили відео на сьогодні, я вже подивилась і, чесно, не маю що дивитись. Так що знімайте побільше для того, щоб я вишивала і дивилась YouTube. Це мене надихає. Мабуть, не тільки мене. Ладно, не буду вас затримувати.
Швидкої вам голочки і величезне вам дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь мій канал. І дякую вам за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. Покажу вам свого песика, що я тут навишивала зараз. Так, дуже багато нічого тут не змінилось. <laughs> Змінилось, ось я тут повишивала білим кольором, білим по білому. Ось вишиваю, вишиваю, вишиваю. Ще є в мене, бачите, тут така заготовка, такий клаптик не вишитого. Ось. І я вже завтра можу тут теж повновишивати. Просто я сьогодні навіть вишивала без схеми. Вишито в мене тут наразі 20%. І потрошку, потрошку вишиваю. Хочу вже дійти до ось цього краю, до верхнього, і вже хочеться спуститись вниз. Якось я дуже-дуже повільно це роблю. Ви знаєте, якось натхнення <laughs> не вишивальне чомусь. Ну, не знаю, якось так. Буду зараз йти спати, а ви не сумуйте. Бережіть себе, своїх близьких і зустрінемось з вами в інших відео. До нових зустрічей. Чус!